Ми з вами продовжуємо знайомитись з різними сучасними трендовими клавіатурами, які свого часу були нішевими та маловідомими, а зараз на вустах чи не у кожного другого геймера. Поговоримо ми з вами сьогодні про клавіатуру від компанії Epomaker, що нещодавно нарешті офіційно заїхали в Україну, і які навіть для мене стали справжнім відкриттям з ряду причин. Але і ідеальними їх не назвати, адже окрім однозначних та беззаперечних переваг, вони все ж мають свої невеликі недоліки. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик. Ми з вами сьогодні говоримо про клавіатури Epomaker. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. В першу чергу поговоримо про Epomaker Ajazz AK820 Pro. Так, ця клавіатура зроблена в колаборації двох компаній, в яких обидві займаються якісною периферією. Ця клавіатура існує в декількох кольорових виконаннях, від чого залежатимуть встановлені там свічі, про які ми поговоримо пізніше. В зовнішньому дизайні немає чогось незвичного чи незвичайного на перший погляд. Це клавіатура стандарту 75%, корпус виготовлений з міцного та якісного ABS пластику, є три функціональні клавіші, регулятор гучності та невеликий дводюймовий TFT екран. Щодо якості збірки, у мене тут взагалі не виникло абсолютно жодних питань, все зроблено міцно, надійно, немає ніяких дешевих люфтів чи скрипів. Незважаючи на те, що тут не використовується метал, клавіатура відносно важка, близько 800 грамів, що для когось може бути мінусом, а для когось беззаперечним плюсом. Особисто я відношусь до другої категорії. Коліщатко, регулювання гучності дуже приємне на дотик та добре звучить. Кожен крок його оберту чітко відчутний як тактильно, так і по звуку. За допомогою нього можна не тільки регулювати гучність, а й керувати підсвіткою в парі з невеличким екранчиком. Стандартно на тому екранчику відображається час, дата, заряд батареї. При натисканні комбінації клавіш можна перейти в налаштування підсвітки і обирати вже із заготовлених варіантів. В інший час там може програватись заготовлена гіфка. Теоретично ви маєте можливість завантажити цю гіфку за допомогою фірмового софту, і софт, як на мене, це найслабкіший бік цієї клавіатури. Він працює, все ок, там і підсвітку можна обрати, і макроси записати, переназначити будь-яку одну чи комбінацію клавіш на ту чи іншу дію, і в принципі все те, що має робити клавіатурний софт. Проте я, наприклад, думав, що воно взагалі нічого не працює, адже при підключенні по бездроту через 2,4 ГГц там просто зображення клавіатури і все. Софт не пише мені «підключи дротом, якщо хочеш щось змінити», і це трохи дивно. Тому знайте, що для нормального налаштування клавіатури треба приєднати її по дроту. Ну а саму гіфку я закидував, закидував, малював, малював, і воно щось нічого не запрацювало. А ще існує окремий софт для оновлення чи то всієї клавіатури, чи то тільки передавача, але воно там, як би я не підключав клавіатуру, видає якісь ієрогліфи невідомого мені значення. Коротше, отак одразу вам найголовніший мінус. Проте виявилось, що справа вся в тому, що на сайті Epomaker софт досі у версії 1.0, де гіфки працювати не хочуть і все працює тільки від кабелю. А от на сайті Ajazz усе добре, софт оновили і гіфки там працюють, і по бездроту майже все також можна міняти.
Тому завантажуйте софт просто на сайті Ajazz, а не на сайті Epomaker. Кейкапи виготовлені з надійного пластику, зроблені напрочуд якісно, букви вигравіювані чітко, підсвітка основних та додаткових букв та символів більш ніж достатня. Єдине, як на мене, підсвітка по краях клавіатури все ж трохи слабкіша, ніж по центру. Самих же варіантів підсвітки я нарахував 19, а кожен окремо ще можна налаштувати, виставивши як яскравість, так і швидкість та час сну підсвітки. Це для кожного режиму окремо. Клавіатура має три варіанти підключення: дротовий за допомогою кабелю Type-C, Bluetooth або радіодонгл. Тут, власне, немає більше чого додати, все працює, все окей. Найголовнішою зіркою тут є, чого не видно, але дуже добре чути. По-перше, це внутрішня конструкція. Клавіатура спроєктована взагалі без гвинтиків і все зроблено таким чином, щоб максимально підкреслити конкретний звук, який вкладали в нього конструктори. Уся ось ця товщина клавіатури, вона заповнена просто купою різних пластин. Якщо йти згори донизу, то після топ-плейту йде поролоновий шар, поліетиленовий шар, шар спіненого пінополіетилену, PSB-плата, gasket mount, шар піни EVA, шар іншої піни, силіконовий шар і вже потім тільки йде нижня кришка корпусу. Я стільки шарів ще реально взагалі не бачив. І, власне, не чув настільки тихої клавіатури. Без жартів і жодних прикрас, це я в цій клавіатурі взагалі не чую звуку корпусу, навіть натискаючи пробіл. Це найстабільніша та наймилозвучніша клавіатура з тих, що в мене були. Можливо, все це ще й через доволі преміальну опцію під назвою флекскати. Це спеціальні вирізи в топ-плейті та PSB-платі, які дозволяють їм правильно прогинатись в місці натискання, і це призводить до стабільності клавіш, амортизації натискань та додаткового шумозаглушення. Але те, що кажу, що вона тиха, ну тиха в плані корпусу. Звісно ж, оці свічі, вони взагалі не тихі. Звук клавіатури, звісно ж, буде напряму залежати від обраних перемикачів, які тут мають свої власні назви і взагалі це типу свої власні свічі, проте їхні характеристики наближені до стандартних червоних. Конкретно в моєму випадку свічі мають назву Gift і є фіолетовими. Як на мене, вони дуже нагадують стандартні реди. Загальний хід 3,6 мм, спрацювання на 2 мм, сила натискання 45 грамів початкова та повна 60 грамів. Проте варто зауважити, це взагалі не тиха клавіатура, це механіка в найкращому своєму виконанні. Тобто клавіатуру ви обираєте в першу чергу саме через звук. Він не дуже гучний, завдяки тому, що немає зайвого гулу від корпусу, проте довгий набір тексту в маленькій кімнаті з кимось поруч може викликати у цієї людини роздратування. Це треба враховувати при покупці такої клавіатури.
Я промовчу про те, що, звісно, тут все hot-swap, можна легко замінити свічі та кейкапи, на друкованій платі є 3 та 5 контактні піни, батареї 4000 мАч вистачить щонайменше на тиждень активної роботи, це все і так зрозуміло. А от окремо зупинюсь на тому, що з незрозумілих для мене причин, що ця, що наступна клавіатура – це найточніші мої клавіатури взагалі. Без жартів, на них я набираю текст набагато точніше, ніж на своїх власних клавіатурах. І я це не можу пояснити взагалі нічим. Чи то всі оці технології так впливають на роботу кейкапів та свічів загалом, чи то компоновка всього цього так настільки зручна, у мене немає відповіді. Але що грати, що працювати на цих клавіатурах – це дійсно насолода. Друга клавіатура EP64. Це був максимально дивний досвід, серйозно. Дивний, але доволі приємний. Тож, це клавіатура формату 60%. Тут немає нампеду та функціональних клавіш. Проте є стрілочки, які органічно намагаються вміститись в корпусі для того, щоб було максимально компактно. Для того, щоб не дуже довго затягувати, корпус тут так точнісінько такий же самий якісно зроблений. Тут все так само велетенська купа шарів, звуку та шумопоглинаючих матеріалів і так далі, і так далі, і так далі. Тобто 60% клавіатури робляться, щоб бути максимально компактними. Але тут клавіатуру вагою в 600 грам та висотою в 4 см в найменшому місці, наче як і дивно назвати компактною. Але і відмінності від AK820 Pro, звісно ж, є. По-перше, підсвітка тут трохи краще просвічує додаткові символи та букву, ба більше вона краще працює по краях. Також тут інші свічі, називаються Mulan, мають 47 грамів робочої сили, повний хід клавіші 3,8 мм, до спрацювання 2 мм. І вони мають дещо інший звук. В усьому іншому також неймовірно зручна клавіатура для геймінгу та роботи, користування якою це просто кайф. Ну а в мінус я можу занести хіба що занадто короткий правий shift, який хочеш не хочеш, будеш плутати з сусідніми клавішами. І окей, коли ти натиснув на крапку випадково, так? А якщо ти при наборі тексту в спробі поставити кому натиснув на стрілку вгору і не помітив це, і ви починаєте набирати текст посеред іншого тексту, це таке собі задоволення. Але знову ж це може бути просто питанням звички та часу. В усьому іншому це чудова клавіатура для фанатів такого форм-фактору. Ось такими вийшли клавіатури від Epomaker Ajazz AK820 Pro та EP64 просто Epomaker. Тож пишіть коментарі, що ви думаєте з приводу цих клавіатур. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.